От ми приїхали, зараз працюємо. Будемо підготовлювати під посів. Ось розкидане мінеральне. Тут і НПК зараз буде, і чуть-чуть селітри сипнемо, щоб було і фосфор, і калій, і щоб азоту трошки було. Десь орієнтовно у нас йде 40 кг на 10 сотих піде примерно. Це десь 400 кг на гектар, якщо переводити. Ось така зараз грудочка. Зараз ще раз закрию мінеральне, щоб його не було зверху. Отак, розсипаємо вручну. Ось тут покажу вам мінеральне. Селітри зараз по чуть-чуть і далі друге будемо розсипати. Вон тракторець. Таку площу я зробив, тут десь орієнтовно буде. Ну, зараз я візьму цього прибора і поміряю, скільки буде, ну орієнтовно десь сантиметрів 15. Ой, кажу сантиметрів сотих 15. І так зараз зарівняю, побачу, може потім прийдеться ще фрезою вирівняти її, щоб цієї грудки не було. Ну, я думаю, не дуже страшна грудка. Отут, от можете дивитися. Така, як півлодоні, от максимально отака. Півлодоні. І то вона дуже легко кришиться. Так що побачимо, що з цього вийде. Така площа. Трошки, звісно, тут йде уклон. І що є не дуже хорошо для чесника. Попередник тут гречка в нас була. Хороший попередник, вона гречка розщіплює важкодоступний фосфор в ґрунті, а чеснику на перших стадіях фосфор і калій дуже потрібен для росту і для розвитку. Я ще в цьому ділі новачок, можна сказати, таке трохи дивлюсь YouTube, трохи почитав. Трохи мені підказує мій хороший знайомий Максим, якщо він дивиться, привіт йому. Він мені підказує, що, як, де. І можливо, неможливо, а думаю, точно будемо з ним садити тракторцем. Тут, і може дасть пару коментарів, розкаже, що як, бо він вже краще в цій сфері наловчився, вже в нього більше. Ну, коротше, це буде окреме відео. А так зараз ми розсипаємо. Ще я задіскую, щоб закрити, і будемо Завтра вроді передає типа дощ, типа дощ, типа не дощ, пів міліметра. Так що якщо випаде пів міліметра, то ще прийдеться день-два чекати, десь 5 до 5 листопада. А якщо не випаде, то будемо вже завтра починати садити. Так що отак процес іде. Отакий професіональний рум. Розкидач мінеральних добрив. Дивіться, як все рівномірненько розкидано по всьому полі. Отут така установка йде. Десь на 12 кг. Ну і ширина захвата агрегату десь приблизно 4 метри. Бачите, він спочатку кидає в одну сторону, потім в другу, рівномірненько, все. Це тут інтелектуальна машина, бо вона розчитує вітер, старається проти вітру все нормально, щоб кидати, щоб не було ніяких зазорів. Коротше, якщо вас цікавить, то звертайтеся, пишіть в коментарях. Приїдемо з доставкою, все як положено.